Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров клекоче і гуде.